Эй, я хочу домой такой пылесос.
О, Абрамчук, Маслюк. Проходьте. Готуватися в нашій країні. І я вирішив, що в цьому їм допоможете
Весь переконати досягти результатів.
Зустріти.
Закоханому роздовба.
Що ти мені допоміг з Емілією.
Буде похмілля.
Африканці. А ще кажуть, що у нас нація п'ють.
Коладолі, Коладолі, щопонеділка 11:30.
Абсолютно органічні відчуття від перегляду. Дивимось у майбутнє разом.
Де наші телевізори?
Весь жовтень з нагоди 20-річчя Ельдорадо знижки на телевізори до 40%.
Краще свято, яке не пам'ятаєш. Кращі знижки на телевізори LG та 20 подарунків щодня. Ельдорадо. Угу.
Доки мама не прийшла, є улюблена ікра.
Дідусь, а що таке мойва?
Бував я колись на найбільшому у світі острові Гренландія. В глибинах холодного океану живе маленька рибка мойва. Її ловлять гренландські моряки.
Оце так мойва.
Оце так водний мір.
Водний мір. Смакуй справжню ікру з Гренландії.
Прибуває 10 тисяч гривень з Полтави.
Сіті Комерс Експрес. Зручний спосіб миттєво переказати гроші.
Використовуючи космічні технології, ми винайшли унікальну формулу Септіма і створили Асепт – нове покоління засобів чистоти. Ефективні, антибактеріальні, максимально безпечні. Асепт за формулою Септіма. Позбався минулого. Час майбутнього.
Відкладаючи гроші на мрії, ми відкладаємо самі мрії. Чиста розстрочка. Здійсни мрії з Ельдорадо. Купуй Full HD телевізор Еленберг діагоналю 40 дюймів лише за 270 гривень на місяць. Замовляй на сайті або в магазині.
Прайм. Прайм багато з ким знайомий. З білим комірцем, який на відпочинку такий же заведений, як на роботі. З трендовим чуваком та дівчиною. З шеф-кухарем. Твоїм сусідом, який весь час грає на саксофоні. З друзями, що дуже люблять пікніки. Ми різні, але всі Прайм.
Лімо. Їмо в дитсадку, всі лімо їли, лімо їли, лімо, лімо, їмо, лімо, лімо, всі потапи, що є сили, лімо їли, їли лімо, в черзі теж ми їли лімо, бо таке смачне це лімо, їли лімо, декорації звалили. З режисером їли лімо. Лімо, лімо, їмо, лімо, лімо.
Йой, так і сказала?
Та щоб я хруснув. Знов ти? А ну, давай віци.
Глянь, які налякані стали. Ти сі вспокоїш чи ні?
А, сурва, от відловлять та як пустять на сидр.
І яблуко, і груша є.
Соковиті яблука із заходу України часом діставучі. Та від їхнього смаку тут в захваті усі. Сидр де сад. Де є сад, там є сидр.
Dzień dobry, Міша ще раз не встигли запитати, то як вам там, не знаючи польської?
Знаєш, пиво воно і на польське пиво, так що мені то й нормально.
Дзвоніть хоч щодня лише за 80 копійок у 80 країн світу. lifecell. Підключай майбутнє. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах та отримуйте спеціальні пропозиції.
У Новусі все готується зі свіжого м'яса, тому цей грузинський шашлик такий смачний, що хочеться підняти за нього бокал. Усього 129 гривень за кілограм.
Новус.
Свіже кожного дня.
Тонка, незрима нить пов'язує всіх нас.
Мов завитки виноградної лози.
Наші почуття зріють, мов гарне вино.
Нам так добре разом.
Настрій наших свят має особливий аромат. Вина святкова колекція для особистих свят.
Історію та велич добре видно на правому березі. А на лівому як зростає місто. Київське від Оболонь. Добре по обидва боки Дніпра.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового. Твій яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Львівський Радлер. Європейська класика в українському стилі.
Я в якийсь момент даже зауважав це. Прийти железно.
Би мокро, вона б за півгодини висохла.
Ця інцоба про те, що ти в
Службовий поліції.
Твої башки шар для боулінгу.
Чекай, Стьопа.
Мило скриваємо з вовками шити жінкою та чоловікам.
А, да.
Ви вже знаєте, що
Дав касу. І все.
Гроші вкрав. Ну так чисто, щоб бомбануть банк.
Дивіться серіал Суперкопи завтра о 17:00.
Час багато змінює, але залишає головне.
Что такое кисло?
Ну, вообще-то мы хотели пойти в зоопарк.
Слава, но я же не виноват, что дочь ваша.
Прийшли свати до нареченої до хати.
Не котіть нам гарбуза.
Неофициально. Господин президент, я всего лишь хотела напомнить, что сегодня у вас запланирована неофициальная встреча с сыном. Но в силу своей природной забывчивости
Утро продолжим. Хорошо, до свидания. Ну и на юг.
Пані та панове, президент України.
Слуга народу з понеділка по четвер о 15:55.
Да что ж такое-то, а?
Нарушаем.
Круто!
Ого.
И правда, что это такое? Это царь антистрессов. Так, Медведев, у меня от вас стресс. И вообще, вот возьму вас и выгоню обоих в лес.
Не надо, это все он.
Это не я, это он.
Слушайте, у меня уже от вас голова болит. Так, ты и ты. Все, уходите.
О, а давай челлендж. Кто лучше антистресс тебе подарит, тот и остается.
Челлендж? Желтобрюх, тебе пора начинать собирать чемодан.
Это мы еще посмотрим.
Ребята, подпишитесь, пожалуйста, на канал и голосуйте за меня. Вот.
Это что за динозавр?